Розпочати цю серію відео я хотіла б з книги, яку однозначно можна назвати своєю найулюбленішою. Це ВДВ від класика англійської дитячої літератури Роальда Дала.
В оформленні книги використані оригінальні ілюстрації Квентіна Блейка. Саме з цими малюнками книга була вперше видана у 1982 році.
Варто більше розповісти про особливість книги про ВДВ. Це саме мова ВДВ. Окрім цікавого сюжету, мені здається, саме через мову вона так полюбилася дітям з усього світу. Як говорить про себе ВДВ, але прошу второпітати, що я іноді починаю говорити крученики і нема на то радіо. Я постійно хотіти вимовляти все якнайкраще. Я щиро заздрю тим, для кого знайомство з цією книгою ще попереду.